Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. Сьогодні я хочу ще раз повторити моє відео про майонез і показати більш детальніше, як робиться майонез, тому що багато людей мені пишуть, що майонез не вийшов, не получився, що тільки витратили 250 грам олії і нічого з цього не виходить. Знаєте, в мене такого не було, що майонез не получився. Але, напевно, є такі випадки, що коли в людей не виходить. І тому я хочу ще раз повторити і показати більше в деталях, щоб було видно, як він робиться. Насправді він робиться дуже просто і дуже швидко. Я взяла камеру ближче, щоб було ліпше видно. Дивіться, в мене тут є одне яйце, тільки воно впало і трошки розбилося, мені жовток розбився. І тепер я маю тут 250 грам олії. Додаю. Ось тут я маю пів чайної ложки солі, пів чайної ложки гірчиці. Перець я даю так трошки, що навіть не знаю, як розказати, трошечки. І мені його достатньо. Але ви вже будете дивитися по вашому майонезу. Скільки ви хочете перцю, скільки хочете гірчиці і скільки вам треба солі. Бо в кожного смаки різні, знаєте, і воно часом треба кожному по-різному. Блендер вставляємо акуратно, не спіша, на саме дно, щоб накрити яйце. І тримати блендер треба до тих пір, поки ви не побачите майонез. Побачите майонез, ну тоді буду показувати далі. Починаємо збивати. І тримаємо блендер неворошеним. Вже майонез пішов, бачите? Вже видно, що він пішов. Тоді помаленьку починаєте розхитувати блендер. Сюди-туди. Отак. Трошечки. І трошечки піднімати по чуть-чуть. Отак по капельці піднімаєте вверх. Ось ви бачите, в нас получився майонез.
Тепер дивіться, він в мене є густий. Бачите, якщо ви хочете, щоб у вас був рідший, добавте чуть-чуть олії і ще раз його перебийте. Якщо ви хочете, щоб він у вас був з зеленню, наприклад, з укропом, добавте сюди укропу. Як ви хочете, щоб він у вас був з чусником, добавте сюди вижатий чусник. І тоді все переблендите, і він у вас буде або з чусником, або з укропом, або буде такий класичний, як в мене зараз. От він в мене зараз вже получився, бачите, він вже густющий, його вже більше збивати не треба. О, і мені такий густий підходить. Але якщо б я хотіла рідший, то треба додати олії. Пам'ятайте за то. І все у вас вийде. Просто, якщо ви поставили блендер на яйце, пожалуйста, його не рухайте. Він має стояти до тих пір, аж поки не почнеться поміж тими дирочками виходити майонез кругом. Отак по стаканчику. Вже як майонез пішов, тоді ви можете його трошечки направо, трошечки наліво, отак похитати ним. О, і тоді помалесенько, помалесенько починаєте піднімати його вверх. Чуть-чуть, капельку від дна, отак відірвати, капельку, капельку, щоб вся олія, щоб все, що є в стаканчику, сіль, щоб воно все збилося. І так помаленьку будете піднімати, поки ви не зіб'єте повністю майонез. Це дуже просто. Просто перший раз, коли людина збиває, вона може зразу підняти блендер доверху. І як тільки ви піднімете блендер, майонез не вийде. Ось така маса не вийде. Воно у вас вийде рідке, воно у вас вийде ніяке. Так не треба робити. Як ви поставили блендер на низ, так його тримайте, поки не побачите майонезу. Оце є, в цьому є ізюмінка, отут є секрет, що треба тримати блендер до тих пір, поки не піде майонез. Як вже пішов майонез, все, ви вже зробили, тільки ще треба хвильку його порухати, щоб вся олія збилася і все буде добре. О, так що я отак хотіла зробити таке доповнення до мого, бо в мене є коротке відео. Тепер я зробила довше відео, щоб вам розказати, які типи майонезу, бо там за хвилину ти не встигаєш нічого розказати. О, а тут я вже вам розказала, які майонези можуть бути. Може бути навіть майонез з оливковою олією, але він може чуть-чуть навіть гірчити, бо то є оливкова олія. То вже на любителя, як хто любить. Як хтось любить такий майонез, то робіть на оливковій олії. Я роблю на соняшниковій. Бо він в мене стоїть довго, може стояти 2 тижні і 3 тижні, то я не хочу, щоб він мені загірчив сильно. Та то все про майонез, і тут більш нема що показувати, і нема що розказувати. Отак він робиться, отакі тут є секрети, що тримати блендер на дні. І все, і більше ніякого секрету нема.
Так що я бажаю всім, хто буде робити майонез, щоб в кожного получився. Ой, і щоб люди були задоволені і писали хороші мені лайки, щоб получився майонез, що добре все. <laughs> Так що всім дякую і до наступної зустрічі. Па-па!